Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Зараз знаходжуся на території Києво-Печерської лаври на виставці творчих робіт Валерія та Надії Протор'євих. Друзі, і вас із собою запрошую на огляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Взагалі, васильковські вироби люди полюбляють. Зверніть увагу, який йде, який йде інтерес до виробів. Люди роблять фотографії, роблять відеозйомки. Потім кожний буде викладати на своєму каналі або показувати діткам, членам своєї родини, розповідати, що бачили особисто витвори Протор'євих. Такого звіра навіть в руках тримав. Хочу вам показати куманця, дивіться, всередині, можливо, бичок зображення форми, а зверху кришка, зверху сидить пташечка. Цікавий витвір мистецтва. Ще одного куманця хочу показати, але вже, на жаль, без кришечки достався музею. Всередині, подивіться, будь ласка, оцілий набір, куманець та два кухлика з глини, досить цікаві. Валерій та Надія Протор'єви. Вогонь – другий художник. Буває, температура робить краще, ніж майстер. Надія Протор'єва.
Будь ласка, друзі. Чудо-звірі, пташки, коник, куманці, глечики, вази мініатюрі, тарілочки, також вази. Будь ласка, півники зображені на тарілочках.
Я знову видно.
Я так розумію, що це поличка мініатюри, маленькі чайні пари, молочник, чайник, цукорниця, тарілочки, коник та козлик. В цьому вуглу знаходяться великі об'ємні вироби. Будь ласка, таріль, настінне зображення пташка, глечик, ручна робота, полива всередині темна, також вази великі, будь ласка,
Я знайшов підбірку на сорок
козлик, далі тарілка настінна. Друзі, зверніть увагу на куманець гігант, також зображення пташка. Зараз подивимося з іншої сторони малюнок, будь ласка. Левенятко, чудозвір, дуже гарний. А біля нього подивіться, які красунчики. Бик, а на бичкові сидить пташка соловей, мабуть, щось співає, виспівує, телятко.
А ось, будь ласка, витвори мистецтва, пташки. Це ж треба було, яка у людей творча фантазія для того, щоб створити, а потім ще й зробити таку. Треба, щоб талант був, такі вироби гарні. Куманець, зображення пташки, зеленого кольору зображення, досить рідкісне. Дивіться, як уважно пташка дивиться на нас з вами. Чудо-звір тримає в руках чашки. Будь ласка, цілий набір, куманець, дві чашки, миска, сім'я, вимоглива мама, братик та сестричка. Козлик дивує, <clears throat> дивує своїми формами. Два козлика уважно на нас дивляться. Один більш темного кольору, інший світлішого. Мабуть, що вони є братиками. Об'ємна така амфора. Біла полива, зображення пташки. Будь ласка, дикий кабан, можливо, агресивний пес, левеня. Такого баранця також тримав у руках.
А ось, будь ласка, самі автори в процесі, в роботі, як вони розмальовували свої витвори. Прошу, Валерій та Надія Протор'єви за роботою тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, Васильків. От, в майстерні, будь ласка. Михайло Денисенко, Валерій та Надія Протор'єви, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Безпосередньо сам Валерій в майстерні працює. Зверніть увагу, на стінці розміщена тарілка Леся Українка зображення. А ось на фотографії Надія Протор'єва. Вона народилася двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Дібровка на Житомирщині. Також Надія закінчила середню школу. Потім в тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках працювала секретарем у сільраді. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому
Київської державної академії прикладного декоративного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Ви всі знаєте, що два тижні тому під час масованого ракетного обстрілу уламків співкураторів цією подією, яка сьогодні відбулася. Я запрошую до слова співкуратора цієї виставки, це Ірина.
Подія відбудеться у нас, ну, ще, мабуть, років за десять до цього. Але якось не складалося. Але зі зміною керівництва в академії, з тому, що ми акумулювали наші сили, сили науч, наукову таку виставку. Твори і викладачів, і студентів, які подальшості мистецтва, де студенти можуть навчатися. Так було завжди. І хто полюбляє мистецтво, ну, я думаю, що в майбутньому, але бієнале, чи може трієнале, ми започаткуємо саме цього року, поклавши таку основу. Ми будемо показувати не тільки кераміку і монументальний живопис, і дизайн. Тому що ми дуже тісно співпрацюємо, особливо з кафедрою кераміки. І коли прийшов
Хочу з вами поділитися красою. Розмальовані вікна. Це в виставковому залі на території Києво-Печерської лаври, де демонструються творчі роботи Валерія та Надії ПРОТОР'ЄВИХ. Будь ласочка. Ось інше вікно. Прошу. Фарбами вручну розмальовували. Хто автор, на жаль, не знаю. Друзі, на цьому будемо закінчувати огляд колекції музею. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!